Всім привіт! Сьогодні я буду визначати самого кращого планшета і телефона. І потім ще один буде, а потім з одної партії тих телефонів і з одної цих будуть змагання на переможця. І так, зараз я, я вже приготував, ну, тут стоїть у нас Freelander pd двадцять, отут Lenovo P сімсот вісімдесят C, і отут у нас в кінці стоїть, е, як це його називається, я всі не знаю, G, а, JY G три. І так, я приготував списочок, е, параметри, процесор, ядра, оперативна пам'ять, камера, екран, звук, батарея, датчик, а тут дизайн. І так, зараз я на кожен буду ставити по галочці. І так, спочатку тестуємо по процесору. Включаємо перший планшет. Відміна. Детально. К П У. Зараз не видно, ну тут один гігагерц. Тут один гігагерц в Lenovo. Так, нашого Lenovo К П У де це? один і дев'ять гігагерц. один дев'ять, ем, тисяча дев'ятсот сорок п'ять зараз настрою може. Зараз не видно. Ну, от зараз видно. Тис-, тисяча дев'ятсот сорок п'ять гігагерц. Дивимося у нашого цього, як це його. Так, дивимося. один і два гігагерци. І, і тут у нас перше місце зайняв Lenovo. Зараз ви бачили, що я пишу. Галочку. Хрестик. Хрестик. Все, бачимо, я це і написав.
Галочку хрестик. І тепер переходимо до другого етапу. Оперативна пам'ять. Отут я так знаю. Ну, я вам хочу показати, щоб не виграти обманом. Вивод озу дев'ятсот сімдесят один мегабайт. Коротше, один гіг. І зараз переходить час до нашого Freelander дев'ятсот сімдесят шість. А в того скільки? Теж дев'ятсот сімдесят шість. Коротше, в них то нічия, а Lenovo зараз виграє. Ага. Отут. Ой, я переплутав цей. Е, у мене один і три гігагерца. Я в не то зайшов. В мене воно, ну все одно він виграв. В тих один і два, а в цього е, один і три. Мій виграв, так. А тут два гіга. Знов мій виграв. А в них дорівнює. Дорівнює, дорівнює. Lenovo вже виграє. Так. Тепер починаємо з нашого Lenovo. Е, камера. Ну, камера в нього на дворі відміна. І в цього, і в цього. Ну, в них, в мене така проблема, що в хаті дуже погано знімає. А зараз я вам покажу. Ну, дуже прямо. Освітлення дуже мало. І так, як для цієї камери, що я зараз нею знімаю. М, де це? Доволі непогано, але все одно погано. Все, побачили тепер. І тепер оцього дуже якісно. Ну, хочу показати, і планшета дуже якісно. Ну, таке собі. Теж не то. Так, оцей я бачу зразу виграв. Бо у нього вісім мегапікселів, в нього п'ять, в нього е, два. Та є моя. Кілька, тут кілька камер, ну. А все. Зараз покажу вам фотографії.
Нормально. Так, тут, е, ну, ще покажу вам планшета. Там бо, м, у мене це, щоб по часові, щоб дуже багато часу не було. Бо мені це, бо я не зможу вам кинути. Так. Отут камера фігня. Так. Бачимо, дуже погано. Все. І тепер переходимо до так, камеру позначаємо до нашого цього хрестик, хрестик, камера. Ой. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. По ядрах є цей. В нього вісім ядер, всього два, всього один. Виграв Lenovo, а тут програв. Так, хрестик, yes, хрестик. Ну і так наше Lenovo виграє що там два один. Хто ж виграє? Пишіть в коментарях, чи я чесно, чи ні. Це все робив і так. Зараз в нас йде м- екран. Екран. Я так дивлюсь. Все не ай пі ес, це вже не то. Отут хорошо вклеєно. Отут, ну, я даю перевагу нас, нашому J U. J U. J U. J U. Так, ці хрестик, ці хрест. Так, тепер звук. О, планшета зразу там трохи динамік не робить. Це я не буду показувати, а зараз включу музику на моєму телефоні. Зараз. Зараз. Почекайте, включу. Ті паролі. Так, почекайте, диспетчер, е, Bluetooth, де цей? Так, включаю на максимум. І тут на максимум. Ой, знов пароль.
Коли зранку встаю,
Так, це на моєму.
коли зранку Каву наливаю, бо без неї трохи наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, штани натягую, сію, у тапочках на босу ногу вискакую.
Мені кажеться, що мій. М, В мого голосніше. Ну, мого. Ну, ставлю до Lenovo. Lenovo сюди. Все. Lenovo виграє счетом три два. Так, датчик. В цього три датчика, в цього десять, в цього чотири. Коротше, виграв J Y G три. Щоб ви знали всі. Поняли мене? Так, три три. Ой, бат... я на батарею поставив. Батарея сама більша. Тут три тисячі, так, екран. Коротше, тут з дві тисячі, так якщо считати, то е, буде виграшний мій. Батарея мій. Так, датчик. Цього десять, цього три, цього чотири. Виграв J Y U. Антуту. В цього сім тисяч мотлох пише. Давайте дванадцять хвилин я не зможу вам лікувати. А, ні, зможу. Коротше, я буду вже не буду спішити. Ух, так, коротше, тут виходить тихіше. Зараз. шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят один. Нашого Lenovo. Lenovo, давай. Почекайте, будь ласка. Я все, все. Так, Антуту заходимо. Антуту. І в мене дев'ятнадцять тисяч сорок сім, а в нашого J I U китайського. Тут всі китайські. А це. Ага. Антуту. А тут же п'ятнадцять двісті вісімдесят чотири. Так, то виграв мій. Е, раз, два. Так, за рахунок п'ять. Так, виходить п'ять, чотири, п'ять, чотири, один. От е, нашого Freelander і дизайн. Дивимося в дизайнах. Ну, я, напевно, що віддам.
Дивимось на дизайн. У кого кращий дизайн, я навіть не знаю. Кнопки отут краще. Ну, коротше, я або планшету. Ні, в планшета кращий дизайн. Подивіться. Ну, коротше, я віддаю планшету дизайн. Зараз. У нас на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, шість, два, шість, два, шість, чотири, два. Нашого Freelander два, Lenovo шість і нашого J Y чотири. Я все чесно робив. Все, пока.